Фух. Привіт! На вулиці жара, люди все частіше проводять свій час на природі, біля водойм, щоб хоча б якось врятуватись від спеки. Добре, що у нас на студії є кондиціонер і світло. Зараз це дуже важливо. Але щоб було цікавіше, потрібна музика. Тому беруть з собою бездротову акустику. Так ось, саме про такі девайси наше сьогоднішнє відео. Будемо порівнювати три моделі J B L Clip п'ять Squad, J B L Go Essential і J B L Go чотири. Розберемось, які потреби вони повинні закривати, що за фішки вони мають і які між цими моделями є відмінності. Давайте розглянемо ці три девайси детальніше. Ви на каналі W O U A, мене звати Артем. Починаємо! Давайте розкажу, що очікую я від портативної акустики. Перше і найочевидніше – це те, щоб колонка була компактна та зручна, щоб взяти з собою в похід, на пікнік або ж на прогулянку. Друге, так як це акустика, звук – це також дуже важливо. Пізніше ми про нього поговоримо. Наступне, що я вважаю важливим, це автономність. Мені важливо, щоб акустика мала гарну батарею і могла грати хоча б чотири години. Ну і в ідеалі якийсь захист від води або хоча б пилюки, але це не супер обов'язково. Стартуємо з J B L Go Essential. Це найдоступніша модель з сьогоднішнього списку, але це не значить, що вона найгірша. Цей і наступні девайси відповідають усім моїм вимогам, які я сказав вище, але з різним форм-фактором та фішками. Так ось, ця колонка має захист від води ай пі ікс сім, яка дозволяє ненадовго занурити девайс у воду. Тому ви можете брати колонку на водойми та басейни, але плавати з нею не варто. Колонка хоч і недорога, але звук тут насичений і доволі якісний. Гучності достатньо. Потужність тут три вати та Bluetooth версії чотири крапка два. Зовнішній вигляд доволі простий і симпатичний. Випускається колонка в трьох кольорах – чорна, червона та синя. Вона доволі компактна, вага двісті сорок грамів, акумулятор на сімсот тридцять міліампер годин, що дасть вам до п'яти годин прослуховування. Наступна в списку йде J B L Go чотири. Трошки дорожча модель, тут дизайн вже більш цікавий. Плюс у цієї колонки набагато більше різних кольорів. Звук класний настільки, що ваші друзі не повірять, скільки звуку J B L Pro Sound виходить з такої маленької колонки. Завдяки потужності в чотири і два вати і плюс тут новіша версія Bluetooth, а саме п'ять і три. Автономність. Go чотири має акумулятор вісімсот п'ятдесят міліампер годин і тримає заряд сім годин. Але тут є технологія Playtime Boost, яка дає вам ще плюс дві години автономності. Захист від води та пилу J B L Go чотири за стандартом ай пі шістдесят сім гарантує, що ця портативна колонка може працювати практично в будь-якому середовищі, від вечірки біля басейну до пікніка на березі моря. В J B L Go чотири є можливість підключення декількох колонок за допомогою технології AuraCast для досягнення стереозвуку від J B L. І ще приємний плюсик – це те, що колонка частково виготовлена з перероблених матеріалів, а упаковка зроблена з F F C сертифікованого паперу з друком соєвими чорнилами. І в Go чотири є підтримка фірмового додатку J B L Portable, в якому ви можете персоналізувати звук під свої потреби та вподобання.
Напишіть в коментарях, для яких активностей ви б використовували такі колонки. І остання модель в нашому списку J B L Clip п'ять. Маленька, зручна, з практичним та приємним дизайном. Тут є дуже зручний карабін, і ви можете її закріпити куди тільки придумаєте. Звук дуже чистий та потужний, а саме п'ять ват. Модель працює в частотному діапазоні від ста герц до двадцяти кілогерц, завдяки чому ви можете насолоджуватись кожною нотою з улюбленої пісні. Автономність тут же тисяча п'ятдесят міліампер годин, і до того ж колонка повністю заряджається за три години і дає вам десять годин прослуховування. J B L Clip чотири має міцний корпус зі ступенем захищеності ай пі шістдесят сім. Він повністю захищає всі деталі колонки від пилу і води, тому ніщо не може порушити роботу моделі. Таким чином, ви можете сміливо брати колонку в басейн, парк або будь-яке інше місце, незважаючи на кліматичні умови. Всі ці три колонки є класними девайсами, але обирати лише вам під ваші вподобання та потреби. Але я надіюсь, що я вам допоміг розібратись, яка краще підходить саме вам. А в нашому інтернет-магазині W O U A ви зможете купити ці або будь-яку іншу гарнітуру на ваш смак. А я дякую вам за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео W O U A. Хочу нагадати, що під відео для вас є промокод з знижкою.